Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
20 хвилин тому було об'явлено по всій Україні загальнонаціональний страйк. Я знаю, що тут є вчителі, тут є лікарі, тут є робітники, тут є студенти. Але це ще не все. Це тільки початок.
Якщо ці люди говорять про те, що я не маю права відкрити.
Добре, я спереду колони.
Слава Україні! Україна! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Героям слава! Слава нації! Ганьба! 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 Ганьба!
Вимоги я ваші передав.
Тобто
Нам не треба відповіді, нам треба, щоб вони вернулися.
нам треба чекати до того часу, поки не закінчаться переговори, так?
Ну, я
Я вибачаю, що втручаюсь. Ще одна хвилина, і народ не втримається. Спускайтесь донизу.
Ходіть, ходіть з нами розкажете.
Негайно! Негайно!
Виконую обов'язки голови адміністрації. А Василь Берташ буде у Рівному завтра. Рішення про відставку чи не відставку я прийму після того, як буде голова на місці.
Ви повинні прийняти рішення і два ваших заступники. Тому громадськість Рівненщини дивиться на вас. Ви йдете воювати з власним народом? Чи ви остаєтесь людиною, громадянином України?
І не загинули люди ні в чому не винні. Приймаю рішення і зараз напишу заяву про відставку.
Вони сказали, що вони не є вороги народу і ніколи з народом воювати не будуть. Сьогодні всі заступники, так як у нас голови облдержадміністрації нема, написали заяви. І ми можемо сказати, що Рівненська область буде повністю підтримувати Народну Раду.